Добрий, добрий.
Должно тут десь бути оборудоване місто, по якому вилазить.
Ну, я його знаю.
А я не знаю, бачиш куди.
<laughs> Тут, да, тут все продумано, ступеньки і все є. Хто знає, той, той залізе.
А ти видно?
Да, да. Так, раз, два, три, чотири. На середині четвертий треба встановити.
Четвертий прольот напроти тебе.
Раз, два, три.
Оцей.
Да, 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 да. От, щоб він був напроти мене. І ще, і ще, і ще, і ще.
Я бачу, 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 бачу.
І ще, і ще. Я думаю, так. О, чітко, чітко. Стой, стой. Не катись. О, це воно. Така робота сьогодні. Один вагон уже вигрузили, зараз вторий. З мішочками.